Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Все тому, що сьогодні ми з вами разом будемо тестувати новиночку в моїй косметичці. І це ось такий тональний крем, який я купила в магазині Аврора за 69 гривень. Це надзвичайно дешево, чогось кардинально крутого я не очікую зовсім. Подивимося, власне, що буде у нас із цим тональним засобом. Дизайн у нього досить цікавий, гарненький, нічого такого поганого. Мій відтіночок у номері 01 називається Ivory. Артикул самого тонального крему ось тут зверху. Об'єм у нас 40 мл, в принципі, це досить багатенько, трошечки більше, ніж звичайне пакування. Зазвичай тональні засоби стандартні 30 мл, тут на 10 більше, в принципі, це досить круто. В принципі, стосовно опису тут нічого такого немає, тому не зрозуміло, що, власне, очікувати. Знаю тільки одне, що нам обіцяють довгий стійкий фініш. Також ідеальне покриття і стійкість. Ну, власне, подивимося, що з цього вийде. Ось так от всередині виглядає цей тональний крем. Він приїздить запакований ось тут от зверху в плівці, а всередині захисної ніякої ні плівочки, ні запаєчки, нічого такого немає. Але, в принципі, поверх він ідеально запакований, тому, в принципі, сумнівів стосовно того, що він новий, у мене немає взагалі ніяких. На моєму обличчі немає жодної косметики. Ви бачите, у мене такий вологий сяючий фініш. Це такий фініш після денного зволоження. В принципі, нанесла тільки зволожуючий денний крем і більше нічого. Тому я думаю, що моя шкіра готова до нанесення тонального крему. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Перед нанесенням жмакаємо наше пакування, можна його навіть ось так струсити, щоб усі компоненти гарно перемішали, щоб відтіночок ліг у нас рівномірно і ідеально. Дивимось на наш тональний крем. Текстурка у нього кремоподібна, але він не дуже густий, такої середньої консистенції. Дивіться, досить гарно, приємно розподіляється. І, в принципі, пахне більш-менш нормально. У нього є такий трішки хімозний, трішки солодкий запах, але він не яскраво виражений, тому, в принципі, ну, нормально пахне, носити його можна. Стосовно відтінка, то він такий жовтенький, не зовсім ідеальний для мене, але, в принципі, не критично. Ну, плюс-мінус виглядає нормально. Як завжди, наносити буду двома способами. Це буде пензлик і ось такий спонж. До речі, спонжик також це новиночка, купила в магазині Аврора. Сьогодні заодно протестуємо і спонжик, і тональний крем.
Чула багато гарних відгуків в Тіктоці стосовно цього спонжика. Мені його закортіло також спробувати. Ціна його 34 гривні. Він досить такий приємний, особливо після зволоження, він такий досить піддатливий, м'якенький. Мені здається, що буде гарно працювати. Давайте з нього і розпочнемо. Прямо на спонж набираю наш тональний крем, беру своє дзеркальце і давайте будемо його наносити. Так, ну дивіться, розподілила. Мені здається, що різниця на обличчі все ж таки є. Різниця, як на мене, очевидна. Тут відтіночок повністю вирівняний. Текстурка виглядає, ну, не зовсім ідеально, скажу чесно. Цей тональний крем на шкірі помітно. І він, ну, ніби підкреслює бугристість, але при цьому він гарно вирівнює тон обличчя. Якщо подивитись на цю сторону, то помітно всі мої дефекти, на цій стороні дефектів не помітно. Але відтіночок відрізняється від мого природнього, тому залишками спонжика наносимо тональний крем ось сюди на шию і також на вушко. Так, ну, в принципі, праву сторону розподілила, виглядає начебто й непогано. Як за 69 гривень, то, в принципі, цілком непогано. Ну, відтіночок тільки не зовсім ідеальний, а так, в принципі, досить навіть симпатично, якщо чесно. Так, його помітно, але ефекту маски я на обличчі не бачу. Фініш такий досить природній, трішки сяючий, але, в принципі, не критично, тобто це не жирний блиск, а якесь таке підсвічення. Ну, поки що виглядає нормально. Переходимо тепер до нанесення за допомогою пензлика.
Так, ну що ж, я закінчила із лівою стороною, власне, ось так от виглядає. Ну, слухайте, начебто й непогано. Плюс-мінус, ви знаєте, як за такі смішні кошти, то начебто не все так і погано. Чесно кажучи, я очікувала чогось набагато гіршого. В принципі, поки що важко сказати, гарний цей тональний крем чи ні, вартий він уваги чи ні, це також сказати дуже складно. І оцінити фініш цього продукту на даному етапі також дуже складно. Тому потрібно почекати хоча б 5, а то й краще 10 хвилин, доки цей тональний крем зафіксується, усядеться і покаже свій справжній фініш на моєму обличчі. Тому чекаємо. Ну що, мої хороші, пройшло 10 хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось такий сяючий фініш у нас виходить. Матовості ніякої немає, це такий живий, вологий, такий сяючий фініш, трошечки схожий на жирний блиск. В принципі, я думаю, що пудра нам допоможе і буде виглядати усе нормально. Пропоную розпочати з того, що вблизу детально роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. В цілому тональний крем виглядає непогано, фініш також непоганий, тому переходимо відразу до нанесення пудри. Сьогодні я, напевно, візьму ось таку пудру від бренду Glambee, колекція Smart Casual, якщо я правильно вимовляю, і вона йде в одному універсальному відтінку. Ось така прозора, біла, звичайна пудра. Відсипаю собі трошечки в кришечку, звідти буду набирати на свій великий пензлик. До речі, набирається вона дуже так сильно, тому потрібно гарно її струшувати, щоб на самому пензлику залишилось продукту небагато.
Бо, знаєте, є величезний недолік у цієї пудри, вона така біла, її на обличчі потім помітно. Якщо нанести занадто багато, вона трішки вибілить вам обличчя і це буде виглядати не зовсім природньо. Тому добряче струшуємо і тільки потім наносимо на обличчя. Так, ну, з пудрою я начебто закінчила, вона трішечки зробила моє обличчя більш світлішим. Якщо до цього тональний крем був більш такий жовтуватий і не зовсім ідеально мені підходив, то зараз з нанесенням такої світлої пудри відтінок якраз ідеальний. Зараз плюс-мінус матовий фініш на обличчі, виглядає нормально. В принципі, поки що результатом я задоволена. Ну, а зараз я піду дороблю свій макіяж, до вас повернусь, напевно, уже десь через 4 годинки після нанесення нашого тонального крему. За цей період користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось через 4 годинки і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ось і знову я. Пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого з вами тонального крему. Була на дворі, страшенно змерзла. Сьогодні такий мороз сильний, в мене аж руки посиніли трошечки, не дивлячись на те, що були на мені рукавички, але все рівно якось дуже холодно, тому я одягнула ще одну кофтинку. Так, повертаємось до нашого тонального крему. Бачите, ну, є, в принципі, жирний блиск, але його насправді не так багато. Найбільше, напевно, все ж таки ось тут на лобі і трошечки ось тут на щічках. В цілому, за 4 годинки тональний крем виглядає плюс-мінус достатньо непогано. Стосовно декоративної косметики, то на цей тональний крем усе лягло гарно, розтушувалось також без проблем, тому, в принципі, начебто усе і на достатньо нормальному, гарному рівні. Нічого такого кардинально поганого я ще не помітила, чесно кажучи. Зараз дивлюсь на себе у дзеркальце і що можу сказати? В цілому непогано, але мені одне єдине, що дуже не подобається, це те, що цей тональний крем, коли починає жирнітися, коли він починає активно сяяти, то він максимально підкреслює нерівність на моїй шкірі. Особливо розширені пори, вони виглядають, ніби це якісь кратери, особливо ось тут на щічках. Ну, в цілому не дуже гарно, але в принципі, знаєте, якщо згадувати, що цей тональний крем коштує всього 69 гривень, то в принципі виглядає ідеально. За цю суму, в принципі, все прекрасно.
Пропоную розпочати з того, що приберемо жирний блиск, а вже потім вблизу роздивимось на мою шкіру. Буду використовувати ось такі серветки від бренду About з екстрактом троянди. А зараз покажу, які вони всередині, такі досить милі, дівчачі, рожеві. Зі своїми прямими функціями справляються ці серветки досить гарно. Так, ну що ж, я закінчила з матуючими серветками. Власне, ось так от у мене усе виглядає. Слухайте, у мене пішло на прибирання жирного блиску всього лише дві серветки. Ось вони. Це прямо дуже круто, це говорить про те, що жирного блиску насправді було досить мало. Що ж, давайте вблизу максимально детально роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen on.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, за ці 4 години цей тональний крем відносився досить гарно. По-перше, розпочну з того, що мені він сподобався в носінні. Він комфортний, я його на собі абсолютно не відчуваю, і для мене це досить круто і приємно. Тобто у мене шкіра виглядає більш такою гарною, скажімо так, вирівнян рельєф, вирівнян відтінок і замасковані дрібні недоліки. І при цьому я абсолютно не відчуваю косметики на своєму обличчі. Це досить круто, це дуже приємно, чесно кажучи. В принципі, мені подобається стійкість цього тонального крему. За 4 години я не можу сказати, що він десь якось витерся. В принципі, ні, він все ще на моєму обличчі, його там достатньо. В принципі, виглядає він також нормально. Так, його помітно на шкірі, але, в принципі, ну, це не так страшно, якщо чесно.
По-перше, він не створює ефекту маски, по-друге, в нього надзвичайно бюджетна ціна. За таку ціну очікувати, що він ляже як якась тонка вуаль і що його взагалі не буде помітно на шкірі, це дуже, ну, навіть не знаю, яке слово сюди підібрати, це дуже безглуздо, скажу так. Ну, тому що за 69 гривень ідеального тонального засобу просто не може бути, ну не існує такого. Тому, в принципі, якщо говорити про його ціну, то поки що він повністю виправдовує всі мої очікування, навіть набагато вище <laughs> перевищив всі мої очікування, чим я собі це уявляла. Чесно кажучи, я думала, що це буде щось по типу а-ля балет. Колись був такий тональний крем, не знаю, за що його хтось любив, ну це просто якийсь капець був, чесно кажучи. Я думала, що ця бюджетна косметика буде щось по типу того тонального крему, але ні. Це, в принципі, я можу сказати, що навіть гарний продукт, тому що я можу його порівняти, наприклад, з тональними засобами від Glambee. І можу сказати, що цей тональний крем мені сподобався навіть більше, ніж тональні засоби від Glambee. Ціна вдвічі, а то й втричі дешевше, ніж Glambee, а якість трошечки краще. Знаєте, для мене це дуже дивно і приємно водночас. Тому поки що я задоволена. А що буде вже в кінці мого дня, чесно кажучи, не знаю, але все-таки, знаєте, маю ось таку невеличку надію, що все буде виглядати досить гарно. Але все ж ми з вами це перевіримо. В принципі, цей тональний крем носити можна. Пропоную зустрітись уже ввечері, подивитись, що з цього вийде, підбити якісь підсумки. За цей період, що я буду носити тональний крем, користуватись матуючими серветками не буду, наносити пудру також не буду. В цілому за 4 години жирного блиску було небагато. Я планую ще відносити 4, можливо 5 годин цей тональний крем. Я думаю, що в принципі нічого такого катастрофічного за цей період не повинно бути. Ну а там, звісно, побачимо. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, ось і знову я. Пройшло вже майже 9 годин з моменту нанесення нашого тонального крему. Нагадую, що сьогодні ми тестуємо ось такий тональний крем, який я купувала в магазині Аврора за 69 гривень. Дивіться, власне, ось так от виглядає моя шкіра за 9 годин. Попередня зйомка була за 4 години, і ще після того моменту я 5 годин відносила цей тональний крем. За цей час не користувалась ні пудрою, ні матуючими серветками, взагалі нічим, ходила так, як є. Ну і, власне, ви бачите результат. Жирного блиску, звісно, багатенько, є над чим попрацювати, тому пропоную спочатку прибрати жирний блиск.
Так, ну що ж, з матуючими серветками я начебто закінчила. Ось так от, власне, усе виглядає. Ну, стало набагато краще. А що я бачу? Тональний крем все ще є на моєму обличчі, але його вже не так багато, як було вдень. Уже його, знаєте, так відсотків, напевно, 40 залишилось на моєму обличчі. Уже я бачу свої почервоніння, уже трошечки бачу свої висипання. В принципі, начебто обличчя виглядає непогано. Я не бачу якихось страшних нюансів з цим тональним кремом. Можу сказати однозначно, що він не окислився, немає ніяких чешуйок або якихось, знаєте, таких плям негарних на обличчі. Ні, цього всього немає. В принципі, він сходить з обличчя дуже делікатно, поступово і виглядає в процесі дуже натурально. Чесно кажучи, трошечки здивована. Знову ж таки, дуже-дуже бюджетний, куплений в магазині «Аврора» і відносився 9 годин. Я розумію, що це не супер класний ефект зараз на обличчі, могло б бути й краще, але це не найгірший результат, який у мене був за 9 годин. В принципі, більш-менш нормально усе виглядає. Окрім цього, хочу сказати, що за всі 9 годин він носився надзвичайно комфортно і приємно. Тобто я його на своєму обличчі не відчувала, у мене не було якогось там подразнення чи якихось там алергічних проявів. Нічого цього не було, було надзвичайно комфортно. Що ж, пропоную максимально детально вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe.
Always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Можу сказати, що цей продукт мені сподобався. Якщо чесно, він виправдав усі мої очікування, і я дуже здивована якістю цього тонального крему. Для мене особисто це не найкращий тональний крем, який є в моїй колекції, але однозначно не найгірший. Чесно кажучи, я здивована його ціною і його якістю дуже-дуже здивована. На мій погляд, він має коштувати набагато дорожче. Він нічим не гірше, ніж тональні засоби від Glambee або LCF, і всі ми знаємо, що ці тональні засоби йдуть набагато дорожче. Чесно кажучи, цей тональний крем, як на мене, то стоїть на рівні із тональними засобами від Ламель. Тональні засоби від Ламель на мені виглядають точно так само, не дуже якісно, як і ось цей тональний крем. Але тональні засоби від Ламель коштують втричі, а то навіть і в 4 рази дорожче, ніж ось цей тональний крем. Але якість нічим не гірша. В принципі, нічого такого поганого про цей продукт сказати не можу. Єдине, що він лягає не так, що, знаєте, як якоюсь вуалью. От я особисто обожнюю тональні засоби, які на шкірі абсолютно непомітно. Але таких тональних засобів насправді дуже-дуже мало і зустрічаються вони дуже-дуже рідко. Оце єдине, що мені так не дуже подобається, що цей тональний крем на обличчі все ж таки трошечки помітно, і він зовсім трошечки підкреслює нерівності на моїй шкірі. В усьому іншому, в принципі, гарний продукт. За свої кошти взагалі можна сказати, що ідеальний. І стійкість хороша, і носиться гарно, і комфортні відчуття, і перекриває непогано. Тому, в принципі, поливати його брудом не бачу сенсу, тому що він дійсно дуже цікавий і досить гарної якості. Якщо чесно, дуже-дуже сильно здивована. Ну і, власне, в принципі, все. Тільки вам вирішувати, вартий цей тональний крем вашої уваги чи ні. Я, в свою чергу, намагалась максимально детально про нього вам усе розповісти і показати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. До речі, на мою особисту думку, для якого типу шкіри підійде цей продукт? Як на мене, то це комбінований і жирний тип шкіри. А стосовно сухого типу шкіри, я б, напевно, все ж таки не радила. Якщо у вас нормальний тип шкіри, то можна спробувати. Але головне гарно зволожити свою шкіру. В принципі, нічого поганого, купувати можна, пробувати можна. Я думаю, що все ж таки він заслуговує місце в вашій косметичці. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця.
Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!